Наше радіо представляє найправдивіші новини шоу-бізнесу.
Глямурні бубочки, це я, ваша Хвесічка Язиката вже в ефірі. Тримайтеся за поручні, від новин шоу-бізнесу вас буде трясти не по-дитячому. Слухайте, така халепа сталася з продюсеркою Дімки Білана Яночкою Рудковською. Її власний батько подав на Янку позов до суду. Папочка жаліється, мовляв, Яна позабирала у нього увесь родинний бізнес. Натомість обіцялася влаштувати батькам безбідну старість. А потім каже: грошей нема, вибачте.
Да ты что? Вот противная.
Сьогодні мій подружка Артурчик висловлює думку громадськості. Але не треба гарячкувати, все не так просто, як здається на перший погляд. 3 роки тому батько Яночки дійсно передав їй свій бізнес і навіть підписав усі необхідні папери. І Яночка насправді бубочка, вона дуже хотіла допомагати татусеві, але тоді вона була ще одружена зі своїм колишнім чоловіком, винахідливим бізнесменом Вітінькою Батуріним, з яким вони потім довго ділили майно, дітей, пиляли тумбочки і били одне одному пики. Коротше кажучи, саме цей Вітінька і прибрав до рук усю Яночкину власність, а заразом і статки її татуся. Тобто тепер моя краля рада б допомогти, але не може. Гроші аля улю. От тепер виходить, що з батьком у них нормальні стосунки, але доведеться судитися, щоб, може, якісь гроші звідкілясь повернути. Ну, це вони так мені пояснили, але, чесно кажучи, я не зовсім розумію, що вони повернуть і як. О, що це за звук? А, це плаче Дімочка Білан. Вже здогадався, мій хороший, що тепер буде вдвічі більше відробляти корпоративів для олігархів. Ха, мій хороший, таке вже життя. Доведеться заробляти пенсію не тільки собі, але й продюсерці та всім її родичам. А кому зараз легко? А от що стосується іншої відомої російської паняночки Настіньки Стоцької, то я розчарована. Я думала, що вона вагітна, вже купила такий гарнюній подарунок малечі на виписку, костюмчик універсального коричневого кольору, щоб не вгадувати, хлопчику чи дівчинці. Ну ці ж зірки, знаєте, як полюбляють мовчати до останнього. І що ви думаєте? Настя не вагітна! То все була брехня? Мало того, що Стоцька зараз гасає по гастролях, встигає зніматися не тільки в російських, але й у наших телешоу. Явно, що майбутня мама хоча б трішечки побереглася. До того ж, за час, який минув з моменту повідомлення про вагітність, вже, вибачте, живіт хоча б трішечки, але б виліз. І ще, я її днями в Москві в кінотеатрі бачила. Вона купила собі величезне відро попкорну і ледве не каністру Кока-Коли. Дуже корисні продукти у період вагітності, що ще раз доводить, що то все була брехня чистої води.
Настя, сонце, це якось несерйозно. Я ще можу припустити, що тебе пробило на повітряну кукурудзу і водичку з бульбашками саме через бебіка у пузі. Тому давай, якщо ти не вагітна, то роби щось. Інакше ображуся на тебе, як на найбільшу брехуху. Бери приклад з наших зірок. Ані Лорак, Лобода, як сказали, так і зробили. Розумнички. Ваша Хвеся Язиката. Цьом.
Найправдивіші новини шоу-бізнесу. Щодня по буднях о 7:50 і 14:50. А у вихідні найкращі випуски тижня.